Набір дидактичних карток на магнітній основі «Емоції» розроблений для використання в початковій школі. До складу набору входять 30 розрізаних елементів карток на магнітній основі для складання з трьох частин цілої картинки із зображенням обличчя дитини з різними емоціями. Елементи карток розділені на три види: картки з зображенням емоцій, які виражаються бровами та очима людини – 10 штук. Картки із зображенням рота людини, який виражає різні емоції – 10 штук. Картки з зображенням дівочих і хлопчачих зачісок – 10 штук. З будь-яких трьох елементів магнітних карток різних видів можна скласти цілу картинку із зображенням обличчя хлопчика або дівчинки, яке передає одне з 10 емоційних переживань людини – радість, сміх, задоволення, сором, здивування, сум, гнів, плач, переляк, відраза. Використання набору сприятиме розвитку вмінь молодших школярів розпізнавати та називати емоції людини, які передаються за допомогою брів, очей та рота, допоможе сформувати здатність дітей сприймати й розуміти різноманітні форми та відтінки виявлення переживань, навчить дітей встановлювати настрій людини відповідно до прояву певних емоцій. Для ефективного використання набору емоції під час освітнього процесу в початковій школі розроблено орієнтовний перелік завдань, які можна використовувати під час організації ранкових зустрічей. На уроках з основ здоров'я, української мови, інтегрованого курсу «Я досліджую світ» або під час ігрової діяльності в позаурочний час. Наприклад, завдання «Моя емоція». Розклавши розрізані елементи карток в довільній формі на столі з зображеннями догори, дитина має уважно розглянути всі елементи карток та обрати собі три різні елементи, з яких складе картинку із зображенням обличчя, що передає її емоційний стан в даний час або колись. Коли картинку буде складено, дитина називає емоцію, зображену на ній. В залежності від того, на якому уроці використовується набір та від поставленої мети, вчитель може дати дитині додаткові завдання. Наприклад, якщо це урок української мови, то додатково дитина може зробити звукобуквений аналіз даного слова, підібрати антонім до нього, скласти словосполучення, речення або розповідь про цю емоцію. Тобто додаткові завдання вчитель дає з урахуванням освітнього рівня дитини. Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.